Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми продовжуємо працювати з табличним процесором Excel і розглянемо сьогодні наступну тему – це діаграми, види діаграм і побудова діаграм. Сьогодні ми розглянемо, що таке діаграми, навіщо воно потрібно і як з ними працюють. Перш ніж перейдемо до практики, давайте з вами трішки розглянемо теорію. В даному випадку ви бачите, що діаграма – це графічне представлення даних, у якому числові дані подано геометричними фігурами. Різні є геометричні фігури, є і прямокутники, відрізок, графіки можна будувати і так далі. Навіщо потрібна діаграма? Діаграма наочно показує співвідношення між різними величинами, які порівнюються. Тобто ми можемо зробити аналіз цих даних у вигляді малюнка. Коли ми кажемо про наочність, а діаграма – це саме наочність представлення даних, ми використовуємо три основні види діаграм. Перше – це секторна або кругова діаграма. Друге – це гістограма або стовпчата. І третє – це лінійчата. Ось тут у мене помилочка, гістограма. Ось так. І третє – це лінійчата або графік. Навіщо використовується кожен з цих видів діаграм, ми розглянемо зараз трішки теоретично і потім більш практично ви побачите, в якому випадку краще яку діаграму використовувати. Секторні діаграми, вони показують співвідношення частин до цілого. Тобто у нас є одне ціле, це буде 100%, і якраз от частинки кожного це буде секторна діаграма. От якщо ви візьмете яблуко і будете ділити його на певну кількість частин, то ціле яблуко – це у нас буде коло 100%, а от частинка – це якраз буде елемент ряду, да, який показує певне відсоткове відношення до загального цілого. Далі, стовпчасті діаграми або гістограми, вони показують кількісні характеристики певних елементів. Тобто, фактично, це порівняння. Ми можемо порівняти зріст, ми можемо порівняти там якісь значення, маси і так далі. У нас буде подано у вигляді певних характеристик це, і у вигляді певних геометричних фігур буде подано ці співвідношення. Лінійчаста діаграма або графік – це динаміка змін з проміжком.
Це може бути фізиці, це буде зміна швидкості з часом, це може бути динаміка температури, кожен день різна, це може бути динаміка зміни валюти, ну і так далі, коливання валют. Тому кожен з цих видів використовується в залежності від того, яка у вас є мета, що ви робите і які дані у вас є. Ну, тепер перейдемо до безпосередньо практичного використання. У мене є заготовочки. Заготовочки копіював, і тому так само у мене тут є помилочка. Діаграма будується на основі певної таблиці. Фактично, діаграма – це є перетворення табличної форми у графічну. Перш ніж будувати діаграму, треба підготувати нашу таблицю. Ну, у мене вони підготовлені вже для кожного з цих трьох типів. Ці три типи ми розглянемо. Це у нас буде гістограма, ось у мене секторна і графік. Ви бачите, якщо будете дивитися уважно на таблиці, у нас, в принципі, і самі таблиці трішки між собою відрізняються по структурі, тому що в залежності від того, як подається дані, ми з вами вибираємо певний тип діаграм. І так, перше, у нас гістограма. Давайте спробуємо побудувати гістограму. В даному випадку ми з вами бачимо таблицю, в якій є порівняльна характеристика зросту учнів. У нас є три учні і є три значення зросту. Для того, щоб побудувати діаграму, нам треба вибрати свої вхідні дані. У нас це прізвище і значення зросту цих учнів. Коли я вибрав діапазон своїх даних, мені треба вставити сюди діаграму. Якщо ми вставляємо, ми використовуємо меню вставлення. І ось тут бачимо багато різних видів діаграм. Наші три, які ми з вами тільки що оглянули на початку, вони розташовуються в стовпчик. В кожному з них є свої підрозділи, ви бачите, да? Тобто, якщо я вибираю певну діаграму, у мене зразу вона буде з'являтися. Ну, я беру перший свій стандартний варіант. Ось така діаграма зразу у мене з'являється, в якій є підписи прізвищ моїх учнів і є прямокутнички, які показують зріст моїх учнів. Да? Далі ми можемо змінити трішки налаштування. Ми можемо зробити ось так, зріст учнів підписати. Правильно, ми підписуємо. Далі ми можемо поставити значення, змінити якісь. Все це використовується, робиться або за допомогою панелі інструментів, ось тут, або за допомогою контекстного меню. Натискаємо на контекстне меню, і у нас ті самі дані є. Якщо нам треба підписати дані, ми вибираємо підпис даних. Бачите, з'являється у нас значення ось тут. Біля кожного елементу з'являється підпис даних з таблиці. Якщо нам треба змінити ось підпис осі, так само ми використовуємо вибрати дані і можемо змінити наш підпис. Тобто ми можемо виконати певні налаштування. Але в даному випадку, в принципі, наша діаграма нас влаштовує, тому що ми бачимо значення, у нас є порівняння, ми можемо закрити в даному випадку ось так і побачити, що з усіх наших наведених прикладів найвищий буде у нас Сидоров, найнижчий Петров, навіть не дивлячись на нашу таблицю. Да, якщо я її закриваю, то ми можемо все одно побачити інформацію. Тому діаграма – це наочне представлення даних таблиці. Ми бачимо з вами візуально, що це таке, і всі дані можемо звідси взяти. Далі, наступний вид діаграми – це у нас секторна діаграма. Секторна діаграма, вона показує співвідношення кожної частинки до загального цілого. Розглянемо на прикладі наступної таблиці, це література. Ну, у нас є художня, наукова і дитяча. Для кожної літератури є значення. Оці всі значення – це буде 100%. А значення кожної літератури – це буде якраз от відсотковий вклад у загальне ціле. Як ми будуємо? Принцип будування у нас діаграми не відрізняється від попереднього. Ми виділяємо вхідні наші дані, вибираємо вставлення, вибираємо секторну діаграму і ось що ми бачимо. Так само змінити можна назву діаграми, написати тут література. Хай буде ось так, да? Література. І ми бачимо, що у нас художня, наукова і дитяча у відсотковому співвідношенні. Але якщо уважно подивитися на цю діаграмку, давайте я зроблю підписи даних ще. Ось так. Підписи даних. Ми бачимо значення, от припустимо, у наукової 63. 63 – це значення, але у відсотковому співвідношенні це буде 40%.
Бачите зараз, що у мене 40% це наукова література. У художній значення 45, а у відсотках це 28. Це відсоткове значення до загальної кількості. І так само ось тут дитяча, це значення 50, а у відсотках 32. Як побачити ці відсотки? Ми можемо їх порахувати. На попередніх уроках ми працювали вже з формулами, з обчисленнями, знаходили відсотки. І зараз давайте спробуємо подивитися. Ось загальна кількість у нас наших книг. Да, як знайти? Ми обчислюємо суму. Да, ось у нас є автосума 158. Всього у нас книжок. Тобто оце все коло – це 158. Як знайти 45 ну, значення 45 у відсотковому відношенні від 158? 158 – це у мене скільки відсотків? 100. Правильно? Тепер 45 – це у нас невідома кількість відсотків. З цієї пропорції як визначити? Нам треба 45 помножити на 100 і поділити на 158. Знаходимо ось тут 45 множимо на 100 і ділимо на 158. Дивіться, 0,28% ми з вами маємо в даному випадку. Якщо будемо дивитися, ті самі 28% ми з вами будемо мати. Правильно? Тобто, якщо подати тут так само відсотковий тип у нас, то ми будемо мати 28%. Дивіться, те саме, що ми мали на нашій діаграмі. Ось у нас значення 28%, от ми знайшли. Так само можна замінити тепер значення ось тут на 63 і отримати 40%, ті самі відсотки, які ось тут у нас є. Ну і значення, що у нас там тепер 50, да, ми ще не знаходили, 32% так само у нас тут є. Тобто ось таким чином ми можемо будувати кругові діаграми для знаходження таких даних. Так само, якщо я закрию цю табличку, ми все можемо побачити. Третє, це у нас графік. Графік – це залежність однієї величини від іншої. Що це значить? Це значить, що у нас є значення, і впродовж якого часу це значення використовується. Для побудови я вибираю значення наших температур. Вибираю знов вставлення, вибираю графік, ось у мене є. І тепер мені треба вказати вхідні дані, вибрати дані, для того, щоб вказати значення. Давайте так пересуну ось сюди, щоб не закривало мені значення. Тепер вибираю значення наших днів. Дивіться, ось тепер я маю назву діаграми, це буде у нас графік температур.
Отак. І бачу, що 1 лютого у мене було таке значення, 2 таке. Так само можу вибрати підписи даних і бачити результат наших даних. Якщо я закриваю, так само я можу побачити і мати інформацію про ці дані. Тому ось таким чином ми з вами можемо будувати діаграми, а саме перетворювати табличне подання інформації у графічний вигляд. Да, тобто ми можемо перетворити, і для наочності сприйняття візуальна інформація сприймається набагато краще. На цьому наш урок буде завершено. В якості домашнього завдання вам треба буде зробити ось ці три маленькі практичні роботи для того, щоб закріпити ці знання. Результати робот здаємо, як завжди, на освітню платформу. Три роботи, дані у вас є, графік, представлення графічне є, тому зразок все є, тому виконуємо це завдання. На цьому я вам кажу до побачення, до наступних уроків.